Шановні учасники зібрання, сьогодні ми проводимо захід, передбачений постановою 555 Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року «Громадські слухання щодо проекту детального плану території земельної ділянки Степовохутірського ліцею для будівництва захисної споруди цивільного захисту». Згідно проведеної реєстрації на зібранні присутні 13 осіб. На зібранні ведеться аудіозапис. Згідно вимог вказаної постанови щодо проекту детального плану доповідає представник організації розробника проекту або представник замовника. Але перш за все нам потрібно затвердити порядок денний. Порядок денний такий: про обговорення проекту детального плану території земельної ділянки Степовохутірського ліцею для будівництва захисної споруди цивільного захисту. Хто за такий порядок денний? Проти? Утримався? Значить, прийнято одноголосно. Так як нема в нас представника організації розробника проекту, то в нас є представник замовника. І слово для інформації щодо проекту детального плану надається представнику замовника Макіївської сільської ради, заступнику сільського голови Броварцю Віктору Михайловичу. Будь ласка.
Дякую. Шановне товариство, ми сьогодні розглядаємо документ, який є етапом, що веде нас до розробки робочого проєкту з будівництва захисної споруди цивільного захисту для вашого закладу освіти і потім для самого проєкту, для самого будівництва, реалізації цього проєкту. Починаємо, тобто, ми з архітектурного документу. Цей проєкт детального плану території на наше замовлення за рішенням сесії сільської ради розроблений приватним підприємством науково-вишукувальний архітектурний проєктний інститут «Інтерархпроєкт», місто Чернігів. Їхній представник, на жаль, не зміг прибути, тому що вони зараз займаються питаннями відбудови Чернігова, включення до складу міської комісії. Ну і крім того, ще ж і нашим питанням займаються, тому ми вирішили їх не відволікати. Питання таке стосується тільки невеликої ділянки в 2 гектари і в основному колективу закладу освіти, тому ми, я думаю, його тут успішно висвітлимо з вами і обговоримо.
Значить, рішення, як я вже сказав, було прийнято 30 червня цього року. От на виконання цього рішення ми і працюємо. Значить, розробник тут указав цілий ряд державних будівельних норм. Я прямо в руках тримаю на 40 з лишнім сторінках цей текстовий план, а до нього ще прикладається багато графічних планів. Вони оприлюднені, і текстовий, і графічний план на нашому сайті, офіційному сайті сільської ради, у розділі «Містобудівна документація». Там є документи по Коломійцівському генеральному плану села Коломійцівка, який раніше розглядався, і по нашому. Так що, хто цікавиться, може там глянути. І результати нашого обговорення будуть теж там оприлюднені. Викладено буде протокол, викладено буде стенограма і викладено буде аудіозапис, який можна нажати, послухати, звірити з тим, що все інше так вимагає названа Надією Миколаївною постанова уряду. Отож, коротко по розділах проходжу. Значить, ідуть посилання на державні будівельні норми, цілий ряд будівельних норм. Це, скажімо так, вже вузькоспеціальна інформація, яка потрібна для розробника уже проєкту технічного, тобто робочого проєкту самої будівлі, і потім для будівельників, які будуть його реалізовувати. Крім того, приділяється увага оцінці впливу на довкілля, тобто цілий екологічний розділ передбачений. Розробник наголошує, що ми ніяких тут шкідливих виробництв і інших об'єктів, шкідливих, значить, складування якихось шкідливих об'єктів даним проєктом не буде передбачено, тому ні оцінка впливу на довкілля, яка приймається, є такий документ дуже об'ємний, який заказується спеціалізованим установам, робиться оцінка впливу на довкілля, ми її не проводимо. Так само ми не проводимо стратегічну екологічну оцінку. Ми обмежуємося у даному проєкті містобудівної документації, тобто детального плану, тільки розділом охорона природи. Наступна теза. Значить, вже сказано, чим тут запитання, чим обумовлена потреба в розробленні такого проєкту. Потребою будівництва захисної споруди цивільного захисту. А для того, щоб її збудувати, треба містобудівні умови обмеження архітектурні взяти в архітектурі. А для того, щоб вони були надані, буде посилання на цей детальний план території, де будуть нанесені усі зони, усі інженерні мережі, які тут проходять, усі заборони, усі під'їзди, усі електричні, водяні, каналізаційні мережі, які тут. Хоча ділянка невелика, але все це тут воно присутнє. Значить, наголошується на необхідності, крім заходів з охорони природи, а там ще в робочому проєкті буде написано, які саме, як себе вести будівельникам, щоб не забруднювати підземні води і так далі. І так далі. Крім цього всього, тут також передбачено пункт щодо охорони культурної спадщини. Коли розпочнуться земляні роботи, то буде проводитися археологічна розвідка, тобто ми повідомимо відповідні археологічні установи в Чернігові, вони сюди приїдуть і по факту знімання ґрунту, землерийних робіт обстежать і скажуть, чи є тут якийсь культурний шар, як кажуть археологи, чи представлений він якимись артефактами якихось там епох цивілізації, чи ні. Але це все теж треба робити. Бачите, робимо начебто на невеликій території невелику роботу, а повинні, так наче космодром строїмо. Ну, я цього не повинен казати, бо це йде запис, але так у вигляді жарту приймається, я думаю.
І це воно буде робитися, да? Приїдуть з археології.
Да, з археології. От коли будували п'ятиповерховий будинок, той, що на березі річки Носівочки зараз біля міської ради стоїть, якраз я був учасником цього процесу археологічної розвідки. Поїхав я в центр, одвіз листа, звідти приїхав один єдиний археолог. Там проводиться ж не розкопки, а проводиться археологічна розвідка методом такого візуального огляду. На момент, коли ведуться землерийні роботи. От риють, риють, він побачив щось таке, що його зацікавило. Каже: "Стоп, давай будемо дивитися". Але самі розкопки проводитись не будуть. То якщо вже вони щось там, не дай Бог, обнаружать, тоді вже буде не до нашої споруди, а будуть займатися тут, городище будуть. <laughs> Ну, я сміюсь, надіюсь, що буде все нормально. Наступне положення. Значить, передбачені різні протипожежні заходи, які будуть враховуватися як проєктантами, саморозробниками робочого проєкту будівлі, так і потім будівельниками. Зокрема, при розташуванні будівлі, значить, не менше 8 метрів мають бути відстані від господарських та інших чи цивільних будівель. От вже розмістити так, як погріб, не вийде, бо, наприклад, ваш погріб, той, що існуючий, він розміщений за 6,5 метрів чи за 7 майже від стіни, від переходу до спортивного залу. Вже доведеться двигати, щоб не менше 8 метрів було. От такі от речі, чисто вузькі, специфічні, потрібні, я ж кажу ще раз, або проєктантам, розробникам робочого проєкту, або самим будівельникам. Але все це має бути в такому загальнішому архітектурному документі прописано, і все це має бути хоча б тезово вам повідомлено. Тому що закон пишеться ж для малих міст, і для малих сіл, і для великих міст один і той же. Не роблять закон, що це для села закон, це для селища, це для міста, це для містечка, а це для мегаполісу. Закон пишеться для всіх один. Тому іноді воно, його застосування чисто буквальне, воно викликає таку іронічну посмішку, бо начебто воно нас і не дуже стосується. Але ми змушені, хоча б, скажімо так, дотично, але застосовувати всі елементи і всі вимоги закону.
Я, наприклад, не знаю, як люди поплатили по 2 мільйона, позакопували тимчасові споруди без нічого, без єдиного листка паперу, а тепер збираються після війни якось за них звітувати, за ті бюджетні кошти. Я вважаю, що краще ми кілька місяців проведемо підготовчу роботу, але зробимо так, як вимагає його архітектурне, містобудівне, фінансове і інше цивільно-правове і інше законодавство. Значить, при будівництві, при проєктуванні цієї споруди, а також при будівництві, самому будівництві будуть враховувати існуючі проїзди, якомога прив'язуватися, нічого нового не робити, а прив'язуватися до того, що є. Наприклад, мабуть, прийдеться якийсь елемент, ви так попередньо говорили, якийсь елемент забору демонтувати, тому що має проїзд по найкоротшій лінії. У нас тут доріг з твердим покриттям немає по самій території. Тому якщо, наприклад, приїжджає пожежна машина чи якась інша спецмашина, то прийдеться по найкоротшому шляху, може гравієм яким насипати. Одним словом, це вже будемо при реалізації проєкту думати. Але тут прописана така теза, що ми якомога більше прив'язуємося, якомога менше робимо інновацій і якомога більше прив'язуємося до існуючого і мережі, яка і інженерних мереж, водяних, каналізаційних, електричних, і так само цих проїзних, під'їзних наших шляхів, які вони в нас є. Має бути в'їзд і виїзд, я вже сказав. Тут сказано, що радіус розворота не менше 6 метрів для тої техніки має бути і так далі. Тобто такі вузькоспецифічні речі, вони, може, не дуже потрібні нам, але потрібні тим, хто буде це все реалізовувати. Влаштування пішохідних доріжок. Зрозуміло, що нам доріжку потрібно буде влаштувати. У нас є доріжка тут до існуючого погреба, який як овочесховище, так, був. А тепер, думаю, доведеться якось проводити, якщо в нас, наприклад, ну, за спиною цього погреба десь воно буде розміщено до кінця туди спортивного залу. Так? З невеликими з оцими відстанями, що я сказав, що трошки відступити прийдеться. То зрозуміло, що треба, щоб діти не по грязі і не по дернині йшли, а доведеться туди якусь, може не одразу, може через якийсь час доведеться і доріжку теж робити. І це прописано.
Це аварійні ліфти буде через їдальню, да, я зрозумів?
Ні, ну десь... Ні. Цей погріб, що є, ми зберігаємо. Це вже ж ми зараз виходимо за межі, бо це архітектурний план, а де поставити, це вже буде вирішувати другий проєктант, який робить технічну споруду саму. Робочий проєкт на споруду. Але я вам скажу, паралельно він вже десь на якийсь великий відсоток готовий, тому що якби ми його робили послідовно, так це простягнулося на дуже великий час. Я цих же людей з цього ж архітектурного інституту застосував до того, щоб один відділ робив детальний план, а другий, який з ними спілкується. Бо як почнеться разнобой, де як не поймуть друг друга, де неправильно понарішають, так вони вже зараз на всю силу працюють над самою спорудою.
Охоронні зони інженерних мереж мають бути передбачені, тут посилання на державні будівельні норми, тому що є певна глибина прокладання водопроводів, каналізаційних споруд, електричних кабелів. Доведеться вашим місцевого енергетика, можливо, залучити, щоб показав, де тут, може, деякі силові кабелі, деякі під землею, такі, що він непомітний, але його треба врахувати. Це все попереду і все це прописано як засторога для того, хто буде проєктувати і будувати. Тобто це настольна книга, яку вони повинні держати в руках і думати, щоб нічого не наворочити. Тому що я не знаю ні одного його будівництва, де б не копали землю і де б не порвали або силовий кабель, або кабель зв'язку, або газопровід де зачепили, або щось іще. Так от, отакі документи складаються для того, щоб це все мінімізувати або не допустити. Далі, значить, передбачено, що буде підключення до існуючих мереж водопостачання, які у вас ідуть від вашої башні Рожновського, так? Прописано, якими діаметрами труби, що прокладати, рекомендується, до водовідведення, відповідно, ваше, яке у вас є, до лінії ЛЕП-400, яка проходить тут у вас поблизу, тобто звичайної, не високовольтної, а звичайної лінії електропередач. Тобто все практично буде запитано у цій споруді від комунікацій інженерних, які є у школі. Нічого ми нового не ведемо, це нам його здешевить і спростить. Але нам треба буде, щоб у нас було, окрім електричного освітлення, щоб була вода підведена і була каналізація тут. Якщо удасться нам якимись меншими шляхами піти на це, може на біотуалети домовитися, але на сьогодні я бачу ті попередні перемовини, які ведуться, і ті вивчення державних будівельних норм. Якби це йшло пристосування існуючої будівлі, може б нам закрили очі.
Так по проєкту це в нашу каналізацію це буде підключати, чи буде не?
Ну, доведеться, може це якийсь перегруз буде. Ну, я не думаю, що там уже ж...
Та ніяко там перегруз.
Ні, ну я ж не думаю, що це... Коли в селищі Добрянка, колишнього Ріпкинського району нашого, да? Знаєте, старовіри там живуть багато. Так там будують, оце зараз проводиться тендер на споруду цивільного захисту вартістю 14 мільйонів гривень. Наша буде орієнтовно 1,5 мільйона. Так ви уявляєте, яка це буде споруда, скільки вона людей сховає туди, і які туди треба буде потужності всіх оцих комунікацій підключити.
А наш наскільки це буде розраховано укриття наше?
У нас, ну, там така двойственний подсчет, значить, існують норми укриття людей, цивільного населення, існують норми укриття дітей і існують норми укриття при будівництві. Так от, при будівництві проєктується 1,5 квадратних метра на людину. Норми укриття людей, ви знаєте, всіх цивільного населення 0,6, так? Яке застосовують зараз. Но є ще норма укриття, яку активно проштовхує Міністерство охорони здоров'я, отут вони його дожмуть і введуть у державні будівельні норми. Там 1 квадратний метр на людину. Вже навіть багато хто з чиновників ДСНС рекомендує, що давайте не 0,6, а 1 квадрат.
<coughs> Тому якщо ми збудуємо, скажімо, на 48 чи на 49 чоловік, чому бажано не перешагувати за 50? Тому що якщо ми перешагуємо 50 і більше, то дуже серйозно прийомка такої споруди здійснюється не онлайн шляхом подачі декларації, а шляхом виїзду інспектора сюди. А інспектор живьом виїжджає і починає в усі дірки сувати носа і прискіпуватись до всього. І саме головне, що їх зараз цікавить, це інклюзія. Їх цікавить безбар'єрний простір, доступ маломобільних верств населення. Так вони нас тисяч на 300, на 400 як розкрутять на ці всі, не знаю там навіть, що можна зробити. Пандус туди не вміститься, а підйомник такий гідравлічний, як вимагають по всіх нормах, бо 1201 підйомник стоїть. А потім ще ж є тактильна плитка для пола, ще є...
Тобто в нас на 50 чоловік, да?
Що?
На 50 чоловік.
Ми орієнтуємося, що це буде 72-73,5 квадратних метри. І потім, якщо ми нормально домовимося з цивільним захистом, так це по 0,6, може, вони нам і не дозволять, бо це новобудова. А можливо, вони нам дозволять по метру. Що це нам рішає? У вас людей, звісно, якщо дітей рахувати, і дорослих більше. Так? Але якщо грамотно цим розпорядитися, по-перше, ми постараємося домовитися все-таки по 0,6. Якщо не вдасться домовитися на 0,6, другий варіант. Значить, ми попробуємо написати так. Сторожі приходять коли? Сторожі приходять тоді, коли дітей і дорослих нема.
Там сторожів немає.
Вони їх із штату вже викреслюємо, так? З общого.
Ну, да.
Так?
Ми їх і не рахували.
Водій у нас відомчий. Ми ж можемо сказати, що водій відомчий не базується тут. Привіз дітей, повіз і так далі, бо він на відомчому автобусі. Так? Тепер технічним працівникам можна розробити графік такий, що на дежурство вранці приходять двоє, а, допустимо, там двоє ще приходять. Ну, одним словом, якщо гарно подумати, так може ми і розшиємо одне. Ну і на самий крайній випадок у мене є домовленість з обласним ДСНС, що ми покажемо дві споруди. Що, наприклад, молодші і середні класи у нас у великій споруді, а старші класи у другій. Це дозволяється, дехто це практикує. В Бахмачі мені казали, в одній школі є таке, що дві споруди в користуванні. Одним словом, по-любому, як би ми це питання не вирішили, але поява цієї споруди, вона одразу дозволить школі працювати в нормальному режимі.
Угу. Це у нас такі погляд є для сторожів.
І третє є.
Так, я проходжусь далі, вже ж договорю до те, що паралельно у нас, ну ми коли протокол писатимемо, так оці ваші спонтанні запитання ми напишемо, що ви терпеливо мене вислухали, а тоді ми задали пізніше
Ну, персоналу.
Да ми
питання.
Да я
забудемо потім.
Ні, ну діалог нормально, але ми ж у протоколі якось треба буде якусь блоками його писати.
прослухав тоді питання будуть.
Тому просто це після закінчення доповіді ці питання будуть задаватися.
Так а доповідь ще довго буде.
Ні, не довго буде, ні.
40 листків усі будемо.
Тут я ще 5 хвилин і я ж вам сказав, бо в мене в 3:30 прийде машина, і я повинен спішити у Горгаз, щоб там ще питання вирішувати
40 листків.
Ага, по-моєму, п'ятий час.
по вашому закладу культури, який, слава Богу, сьогодні по внутрішній системі опалення вирішили, а тепер по самій котельні. Далі продовжуємо вирішувати.
Там держить, закачали, все держить поки.
Угу.
Я це виріжу.
Так, я вже казав, що підключення до електропостачання від існуючої ЛЕП-400. Значить, територія не є потенційно підтоплюваною, пишуть. Глибина залягання ґрунтових вод вони визначили близько 5 метрів.
Да, у нас.
Ну, якщо заглянуть у колодець, то там справді 5 або 6 труб, так?
Нічого нема нічого там.
Там у всіх 10 метрів.
Які нас десь примерно.
Вони глянули по своїх картах і кажуть, у вас метрів на 5 вода, каже,
Ні-ні.
Нема на 5.
Нижче, нижче, нижче.
ще нижче. Ну, кажуть, не менше 5 метрів. Я кажу, піду загляну, кажу, в колодець.
Не менше 10.
Там рядом колодець, у нас ізміритель є.
10,
Подивився, дійсно.
Ну, можна ж подивитися.
Так що, слава Богу, слава Богу, ми надіємося, що коли
10 метрів не менше.
Підтоплено.
екскаватор вириє на глибину 3 метри, скажімо, котлован, так у нас вода не должна появитися.
Ні.
Як це буває в місті Носівка.
І ще треба двічі по три.
Там люди живуть, можна сказати, на болоті. Там копнув 1,5 метра і вже може вода показатися.
У нас уже років 3 нема в колодязях води.
Ну так оце ж нас
Чотири.
4.
в даному випадку.
Ну, в кого 3, в кого
Скільки труб у колодязі?
У мене
4.
Отут, ось.
Тут багато, вода дуже далеко.
Так, тепер ось природоохоронний опис.
Дев'ята чи десята.
Природоохоронний опис. Ваша територія знаходиться на висоті над уровнем моря 133,5 метра.
О, так нормально, да.
Тобто досить високо, да? Глибина залягання ґрунтових вод не менше 5 метрів, я вже сказав. Так. Немає, не межує ваша територія з якимись природоохоронними територіями, які мають статус відповідний. Це якби десь тут був Софіївський дуб, або там поблизу, або то такий парк, як у Рівчак Степанівці, вони на обліку. Ну, на щастя, в нас цього всього немає. Чи на щастя, чи не на щастя, але воно б ускладнило б нам трошки. Розроблений детальний план підлягають громадським слуханням, ось ми їх проводимо зараз. Так? Детальний план, як містобудівна документація буває найнижчого рівня, це детальний план, більш високого рівня генеральний план населеного пункту. Детальний план – це окремої території, латки, ділянки. Генеральний план населеного пункту, села, селища або міста. Тоді план зонування – це вже для цілого регіону, це для територіальної громади або для району. Або... Значить, у нас найнижчого рівня містобудівна документація, детальний план, тому він не підлягає експертизі. Слава Богу, ми ще не будемо тратити на це час, на те, щоб якусь експертну організацію подавати, про це розробник пише. Посилається на постанову 555 при громадському обговоренні, ми на неї посилалися, ми її стараємося виконувати детально, достеменно. Затвердження детального плану, затверджений детальний план є підставою для оформлення вихідних даних на проєктування об'єкту. Тобто, затвердивши детальний план на сесії, сесія, скоріше всього, буде позачергова і скоро, тому що ми десь на фініші. Нам осталося пройти архітектурну містобудіву, як тільки ми оце Протокол сьогоднішній робимо. В понеділок я його сканую, відправляю, чи може навіть і завтра. І там архітектурно-містобудівна рада обласної адміністрації засідає по п'ятницях. От на наступну п'ятницю, якщо нічого не зірветься, розглянуть. Цей чоловік, він бере постійно участь у роботі, головний архітектор проєкту, у роботі цієї містобудівної ради, він знає вимоги, так що, я думаю, серйозних там зауважень не буде, на доработку його не повинні відправити. І тоді наше питання, коли ми вже з архітектурно-містобудівної ради кілька днів на оформлення їхнього документа від ради, ми ж їх не поторопимо, бо це обласного рівня організація, коли вони нам його хоча б скан пришлють в електронному варіанті, ми можемо збирати сесію позачергову і затверджувати. І тоді одразу ми переходимо, вже виходимо на стадію розробку технічного чи або робочого проєкту, а він у нас вже, я сказав, більше як на 50% готовий. Просто ми покажемо, що ми стартуємо. Так? Ну як готовий? Я не можу такого на аудіо сказати. Він готовий ескіз. Готується ескіз. Ескіз проєкту – це не робочий проєкт, ніяка не його стадія, це ескіз проєкту. Ми попросили, і наші предполагаємі проєктанти роблять ескіз. У нас це не тендерний вибір проєктантів. Якщо великий проєкт і стоїть дорого проєкт, то там методом тендера обирають проєктанта із якогось числа проєктантів. У нас вартість проєкту така, що не підлягає тендерному вибору, то ми вже зараз визначились, хто буде робити, і відповідно ми попросили їх думати над цим ескізом. От цей ескіз вже продуманий, тобто практично частина шляху цього проєктного по проєктуванню зроблена. Ми чекаємо тільки оцю архітектурну основу, яку зараз... Так, топозйомка використовувалася 1 до 500, сюди топографісти приїжджали, ви, мабуть, пам'ятаєте, да? Вони це все сопоставили із існуючими геодезичними даними, які є у реєстрах, у банках даних, в електронній мережі. А також ми розіслали більше 10 листів у різні організації: обленерго, облгаз, архітектура, культура, археологія, екологія і так далі. Получили звідти спочатку вихідні дані, а тепер вони оце, коли вже ескіз отак, як ми обговорюємо, вони так само в себе його розглядають на предмет його відповідності. Вже листи надходять, от-от вони повинні всі зійтись назад. Нічого серйозного там ми не передбачаємо, бо нічого такого проблемного на цій ділянці не бачимо. І я надіюся, що ми наступної п'ятниці, якщо все благо, не цієї, а наступної, затвердимо все на архітектурно-містобудівній раді. Головне, щоб ця рада не відмінилася з якоїсь причини, не перенесла ще на тиждень. Тоді Вікторія Івановна в курсі, що потрібна буде позачергова сесія.
І далі робочий проєкт, і паралельно пошук підрядника. Бо тому що підрядника, я вже приблизно думаю, що підрядника треба шукати того. У мене на приміті є два підприємства, де є свої розтворні узли, і які самі роблять блоки бетонні, не десь купують і не шукають, що десь там коровник розібрали, так вони старі його сюди привезуть. Самі роблять з нуля, використовуючи свій власний бетон власного виробництва, роблять плити перекриття, роблять блоки. І іменно з такою, на мою думку, підрядною організацією треба працювати, щоб вони мали свою матеріальну базу, а не шукали, не купували його, не привозили хто зна яке і хто зна звідки. Не вийде, будемо іншим шляхом йти. Ну, у всякому разі, ми повні рішимості, якщо нам Господь Бог допоможе з погодою, то будемо будувати. І буде.
Терміни нас цікавлять.
Що? Да мене самого цікавить.
Терміни цікавлять.
Якщо це все, що я сказав, буде, то з 1 жовтня, ну хай з 5 жовтня ми матимемо робочий проєкт.
Так.
І можна буде з підрядчиком. Тепер же з підрядчиком треба договір укладати, цей договір треба публікувати, реєструвати в казначействі, це ж трохи часу проходить. Тут довіра, тут уже підрядчик під наше слово, вже якщо він нам вірить і знає, то він і тут. Тендер не проводиться, бо ми, я думаю, що до 1,5 мільйона ми укладемося, попередні розрахунки про це говорять. І ще ж подається декларація про початок будівельних робіт в електронному варіанті. Одним словом, ще возні всякої багато, але це все можна робити паралельно. Головне, нам пройти архітектурно-містобудівну раду.
А якщо це, не дай Бог, у цьому році не почнуться ці будівельні роботи, кошти ті, які виділені, не згорять, вони перейдуть на наступний рік?
Тому що, ну як вам сказати, вони кошти скидаються з усіх КФК, скидаються в загальний котел, вони, а тоді перерозподіляються в наступному фінансовому році. Бажано, навіть якщо десь і капне дощ якийсь, вроді осінь обіцяють не дощову і не холодну. Хай би вона лучше трошки холодніша була, але не дощова. Щоб ми все-таки в межах, хоч і в другій половині осені, нам що? Нам...
Земельні роботи.
Да, ні, так земельні роботи правильно.
Багато часу тратиться на документи багато.
І накрити його, а далі відділочні роботи можна робити і зимою, ми ж розуміємо.
Багато часу йде на документи, на самі всі оті окреслення.
Ну, я вам скажу так, на розробку детального плану і робочого проєкту, якби ми все робили не паралельно, а послідовно одно за другим, піде більше часу, ніж на саме будівництво. Так у нас, на жаль, усе устроєно. Значить, я пройшов, так сказати, пройшов всі основні Розділи, положення і пункти цього детального плану. Коротко вам висвітлив. В основному його, так сказати, це відкрита, повністю відкрита книга для архітекторів, для будівельників. Для нас воно трошки, скажімо, не все зрозуміло, та й не треба нам заглиблюватися дуже глибоко. Я думаю, що на 2 гектарах з невеликим хвостиком знаходиться ваша земельна ділянка. Вона нікого не зачіпає, зачіпає тільки інтереси ліцею. Вона не межує ні з якими проблемними питаннями, тут немає ніяких проблемних інженерних комунікацій чи ще чогось, що би нам усе ускладнювало. Тому я думаю, що врахуємо ваші задані питання, запротоколюємо їх. І в мене буде пропозиція схвалити наш детальний план території для того, щоб нам рухатись далі. Щоб його протоколом оформити і подавати на обласну архітектурну містобудівну раду.
Я так розумію, що інформація закінчена, так? Чи будуть іще в когось якісь пропозиції, запитання? Чи запитання всі були у ході?
Ну, запитання задавалися, вони у нас зафіксовані, ми просто їх відгрупуємо, що спочатку була доповідь, а тоді були запитання.
Ну так. А може ще хто має бажання яке запитання поставити?
Що? Звісно.
Може ще хто має яке?
Звичайно.
Бажання, щоб оте, що ми говорили, щоб його в діло пустили, да?
Да я сам, ви думаєте, мені не хочеться?
З 10 числа приїхали жовтня до нас будувати.
Хіба хочеться стільки часу тратити, стільки зусиль, а тоді розвести руками і розписатися в своєму безсилі? Ну, ви ж розумієте, кожна поважаюча себе людина, як робить роботу, так вона хоче її завершити успішно. Так що ніхто тут, всі прагнуть одного, і ви, і ми, і розробники, і підрядники, я надіюсь, ми виберемо їх достойно. Так що,
Ну, і що? Постає питання, якщо більше немає питань чи пропозицій, то є така пропозиція схвалити проект детального плану території земельної ділянки Степухівського ліцею для будівництва захисної споруди цивільного захисту. Так, хто за? Да, всі. Проти нема, утрималися також нема, то прийнято. Пропозицію прийнято. Проект обговорення детального плану на зібранні прийнятий.
ну все, зібрання.
На цьому громадські слухання оголошуються закритими.